Ребята, що ж ви думаєте? У нас появилося що? Правильно, безперебійники для вашого інтернету. Зараз показую, як ми їх комплектуємо, щоб не було лишніх питань. Значить, ми отримуємо отаку ось коробку безперебійник. Безперебійник у нас отак виглядає. Маленька чорненька коробочка. Ця коробочка вам дає інтернет до вісімнадцяти годин, ребята. Від восьми до вісімнадцяти годин. Як вона збирається? Ми її збираємо на хороших, якісних акумуляторах фірми Samsung, пожалуйста. Samsung новенькі акумулятори. Це три тисячі п'ятсот міліампер годин. Самі лучші акумулятори, які тільки существують. Ми її собираємо, ми її підключаємо. І так ви дивитесь ваші прилади. Обично у вас або один прилад це в квартирі, або два прилади в частному дому, або в квартирах теж буває. Дивитесь, один прилад. Якщо у вас він п'ятивольтовий, там напруга вольти написано під низом, то ми даємо кабельок п'ятивольтовий. Сюди вставляєш, і в тебе п'ять вольт пішло. І в тебе п'ять вольт пішло. Ось, о, штекер. Якщо у тебе дев'ятивольтовий прилад, у нас дев'ятивольтове питання. Ми дали отакий ось кабель двосторонній, і в тебе дев'ять вольт пігнало на другий прилад. Якщо в тебе дванадцятивольтовий прилад і дев'ятивольтовий один, ми ставляємо сюди один кабель, другий кабель. Один дванадцять пішов у тебе, другий дев'ять пішов у тебе. Все понятно? І якщо в тебе варіант ще третій, два дванадцятивольтових прилада, тоді ми замість оцього кабеля ставимо сюди розгалуджений. Або такий, або нашого виробництва. Різні модифікації бувають, не звертайте увагу, бувають різні. Ставиш сюди, смисл в тому, що він дракон. Дракон, бо він роздвоєний надвоє, поняли? І у вас два дванадцятивольтових. У мене два дванадцятивольтових, мені такий підходить. Сюди в нас дирка вход, це в нас блок питання. Запам'ятайте, де входи, бо потім получите, не знатимете, куди що сунути. Ось сюди в нас блок питання підключили, сюди включили. І сюди у нас витихнули оці ось питання. Ті, що в нас рідні від блоків питання йдуть. Сюди вставили один, сюди вставили другий. Оці блоки питання витягли звідси, зложили собі у шухлядку, одложили, вони вам не потрібні. Поки що вони вам не потрібні. Вам буде питатися все оцим блоком питання. Закріпили десь цю коробочку. Що робить ця коробочка волшебна? Вона, коли є в тебе світло, вона сама себе заряджає акумулятори Samsung і сама дає інтернет. Коли в тебе немає світла, вона автоматично питання не поступає, але на акумуляторах вона продовжує давати тобі інтернет. Ютубчик як работав, так і работає далі, ребята. Це самий лучший набор для інтернету. Як його замовити? Замовлення, увага, Viber, Telegram зараз не актуальні, тому що там дуже багато сообщень. Більше тисячі людей написали, всім не відпишеш. Тільки по номеру телефона. Е, Номер телефона в мене в профілі знаходиться, дзвониш по номеру телефона, набираєш, або там вже сайт є і там з контактами. Можеш залишити заявку. Написав ім'я, прізвище, номер телефону. І вам перезвонять, х- напиши "хочу безперебійник", і ми вам зробимо. Безперебійників обмежена, безперебійників, увага, обмежена кількість, всього сто штук. Це вам кажеться, що це багато, по факту я вам скажу, це на три дня. Ну, за три дня їх не буде. Так що успіньте заказати, поки ще є время.